Вітаю, друзі, на каналі Dnipro-M. Ми побачили, що вам сподобався формат відео, де ми вас знайомимо з акційними пропозиціями, тому сьогодні ми продовжуємо. Тим паче, що в жовтні місяці ми підготували для вас дуже важливі і вигідні знижки на інструмент. Єдине, нагадую, посилання на всі акційні пропозиції з цього відео та інші знижки я залишив в описі. І почнемо ми з найбажаніших інструментів в жовтні – це ланцюгові пили. Ланцюгова електропила D S E двадцять чотири D S подешевшала на дев'ятнадцять відсотків і коштує чотири тисячі чотириста сорок дев'ять гривень. Але не у всіх є можливість використовувати електромережу. Тому бензопила D S G сорок п'ять H в комплекті з ланцюгом та додатковою свічкою можна придбати за чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. І неважливо, яка пора року на вулиці, всім майстрам потрібен шуруповерт. І ось вам кілька цікавих пропозицій. Мережевий дриль-шуруповерт T D сорок два разом з набором свердл і біт та рулеткою подешевшали і коштують дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Якщо вам до вподоби акумуляторний інструмент, то акумуляторний дриль-шуруповерт C D дванадцять C X Compact разом з набором біт Impact стали доступнішими на двадцять два відсотки і коштують три тисячі триста тридцять гривень. Нагадую, що в комплектацію шуруповерта C D дванадцять C X Compact входить сам шуруповерт, дві акумуляторні батареї по дві ампер-години кожна, зарядний пристрій та кейс. Це дійсно дуже крутий набір для кожного майстра. Але якщо ви вже користуєтесь двадцятивольтовою лінійкою інструментів Dnipro-M, а шуруповерта ще немає, або потрібен ще один, то акумуляторний дриль-шуруповерт C D двісті вісімнадцять Q разом з батареєю на дві ампер-години та зарядним пристроєм можна придбати за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, знижка двадцять вісім відсотків. Також кожний майстер повинен мати в своєму арсеналі перфоратор та болгарку, і ми вам з цим допоможемо. Прямий перфоратор R H сто Q та кутова шліфмашина G L сто двадцять п'ять S разом коштують чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять дев'ять відсотків. Цей набір чудово підходить для багатьох задач під час ремонту, наприклад, демонтажних робіт. До речі, напишіть в коментарях, як ви використовуєте такі інструменти. Але якщо потрібен інструмент для потужного демонтажу, кутова шліфмашина G L двісті сорок разом з алмазним диском Segment, швидкозатискною гайкою та кейсом подешевшили на тридцять два відсотки і коштують чотири тисячі дев'яносто вісім гривень. Також для таких робіт вам знадобиться відбійний молоток, який зараз можна придбати зі знижкою. Відбійний молоток S H двадцять п'ять H з максимальною силою удару в двадцять п'ять джоулів коштує по акції шість тисяч сто дев'яносто вісім гривень, знижка двадцять дев'ять відсотків. Та якщо вам потрібен універсальний інструмент, яким можна і бурити, і свердлити, то найпотужніший бочковий перфоратор B H сорок став доступнішим на двадцять дев'ять відсотків і коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Для замішування будівельних сумішей радимо використовувати спеціалізований для цього інструмент, а він якраз зі знижкою. Будівельний міксер B M сто сорок два S в комплекті з будівельним рівнем Ультра на вісімсот міліметрів разом коштують три тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень, знижка двадцять шість відсотків. Якщо ви, наприклад, робите дахи будинків, то наступний набір стане для вас просто незамінним. Адже циркулярна пила сі ес сто вісімдесят п'ять разом зі стрічковою шліфмашиною бі ес дев'яносто чотири ес та кутником тесляра подешевшали на двадцять дев'ять відсотків, і їх можна придбати за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. І останній на сьогодні набір, який оцінить кожен майстер по роботі з електрикою. Автоматичний знімач ізоляції ка ес двадцять шість е Pro, автоматичний знімач ізоляції ка ес двадцять шість те, а також мультифункціональний знімач ізоляції ем ес чотири разом коштують тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять два відсотки. Друзі, як на мене, акційні пропозиції цього місяця ще краще, ніж попереднього. І це завдяки вам. Адже ви пишете в коментарі ваші побажання, які ми уважно читаємо і враховуємо, тому не забудьте написати побажання на наступний місяць. А на сьогодні все. Не забувайте, що ще більше акційних пропозицій є на нашому сайті. Посилання я залишу в описі, як і на всі інструменти з сьогоднішнього відео. Не забувайте підписатися на наш канал, наші соціальні мережі. Бажаю вам гарного настрою та до зустрічі!